Про головне – події в Харкові та області сьомого березня. Росіяни змінили тактику ударів по Харкову. Про це заявив мер Ігор Терехов у етері нацмарафону сьомого березня. Якщо торік терористи намагалися знищити енергетичну інфраструктуру, цьогоріч б'ють по житлових масивах. Їхня мета – залякати харків'ян, вважає мер. На це й націлена російська ІПСО. У соцмережах постійно розганяють фейки про евакуацію з Харкова чи виїзд влади. Терехов запевнив, усі державні установи, комунальні підприємства працюють так, як працювали з початку війни. А Харків був і залишиться українським містом. Протягом доби росіяни продовжували тероризувати Харківщину. Вночі регіон пережив наліт шахедів. Щонайменше два безпілотники вдарили по селу Малинівка в Чугуївському районі. У Де Ес Ен Ес повідомили, приліт прийшовся по їхньому навчальному полігону. Виникла пожежа, обійшлося без постраждалих. Уже вдень окупанти скинули КАБ на Вовчанськ. Під завалами приватного будинку загинула сорокарічна жінка. Ще одна зазнала незначних поранень. Пізніше з'ясувалося, одне життя на місці цього прильоту таки врятували. З-під завалів дістали кота загиблої жінки, якого дивом не розчавило балкою перекриття. Колишні чиновники Харківгазу злили окупантам мапи газових мереж Харківщини. Спікер У Ес Бе У в Харківській області Владислав Абдула повідомив, на ворога чоловіки працювали з перших днів повномасштабного вторгнення, отримавши відповідні посади. Мапи газогонів використовували при плануванні ударів по інфраструктурі. Самі ж зрадники після втечі своїх роботодавців переховувалися на орендованій квартирі в Харкові. Там їх і затримали Ес Бе У. Зараз обидва отримали підозри та перебувають у СІЗО. Напередодні восьмого березня в Харкові промоніторили ціни на квіти. Результатами поділилася прес-служба Харківської міськради. Так, найдешевше привітати жінку можна першоцвітами. Крокуси та гіацинти коштуватимуть від двадцяти до п'ятдесяти гривень. Ціна роз – від п'ятдесяти до ста шістдесяти, а за композиції в кошиках і букети доведеться викласти не менше чотирьохсот гривень. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.